Коли Nokia продавала, то вже, власне кажучи, і продала свій телефонний бізнес Microsoft, ніхто там особливо й не сподівався, що цей неспішний і де в чому навіть вайлуватий виробник зробить з ними щось таке нове. Час іде, з'являються нові і все нові девайси вже під новим іменем, і у нас із вами виникає закономірне питання: ну і як вони там? Так от давайте зараз і глянемо. Ось до наших рук нарешті потрапив свіжачок від нинішнього Microsoft і колишньої Nokia. Двосімна Lumia п'ятсот тридцять два, офіційно випущена на початку цього року. Апарат задумувався таким собі міцним бюджетником, простим, ненавороченим, порівняно дешевим і, навіть не побоїмось цього слова, максимально примітивним у технічному плані. З чотиридюймовим екранчиком на гігу оперативки і з маленькою восьмигіговою пам'яттю. Проста камера на п'ять мегапікселів, навіть без спалаху. І вибудовано усе на спокійному, проте перевіреному життям чотириядерному процесорі Snapdragon двісті. Головна ж особливість подібних машин – операційна система Windows версії вісім один в основі. І це, повірте, багато що міняє. Фірмовий плиточний інтерфейс ховає, так би мовити, невисоку роздільність екрану, а тут він чотириста вісімдесят на вісімсот точок. На чотирьох дюймах діагоналі цього цілковито достатньо. Навіть іноді хочеться позбільшувати найдрібніші квадратики, в яких, здається, важко потрапити пальцем. А, але все путем. При тапанні ця частина меню просто додатково розгортається, так що потрапиш точно. Так само непогано виявляє себе і невибагливість цієї мобільної вінди. Інтерфейс при усіх цих мінімумах начиння візуально літає, практично ні на чому не підвисаючи. Так що в плані збалансованості такий малюк себе практично повністю виправдовує. Єдине, в чому вінда дійсно прожерлива, так це в плані внутрішньої пам'яті, з якої вона більше половини одразу підім'яла під себе. А це значить, що в реальному житті вам краще донаростити люмію додатковою картою пам'яті. Ось вам під неї відповідний слот. На кого усе це розраховане, видно, можна сказати, неозброєним оком. Оця жорстка пластикова задня кришка мильниця, більше схожа на чохол, має досить яскраве розфарбування. А в арсеналі Microsoft, окрім білої та чорної, є ще й схожа за барвистістю яскрава салатна модифікація. Тому висновок очевидний – продвинута молодіжна аудиторія, яка у свою чергу любить свої апарати активно понавантажувати. І тут уже, скаже своє вагоме слово, не сильно крутий акумулятор. Його чуть за півтори тисячі міліампер годин на довгий цілий активний день вистачає зі скрипом. Тому візьміть собі за звичку регулярно десь підзаряджатись, що за нинішніми часами не така уже і дивина. Загалом же плавність переходу з Nokia на Microsoft, ну, визнаємо за нормальний робочий процес, який іноді вилазить певними незрозумілостями, типу, от хочеш завантажити собі книжечку на Літресі, яка для Nokia повинна бути безкоштовною. А ні, система уже цей апарат як Nokia чомусь не ідентифікує. Так що в цілому бачимо, що запасу, створеного колись фінським виробником, на даний момент вистачає, і його ще можна непогано поексплуатувати, нічого там толком і не міняючи.